Тарас Шевченко, "Мар'яна-черниця". Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем перекоти поле. Так і доля. Того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже хоть насміх, нехай спочиває, тільки його й долю, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво, твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять. З ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать? І ти не згадаєш. Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюся, виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа чорнобрива, і сестру Мар'яну рясно уквітчай. Часом на Петруся усміхнись щаслива. І хоч так, як жарт, колишнє згадай.